Благодійний фестиваль веснянок та гаївок «Кроковеє колесо» знову проведуть на Вінниччині. десятого травня в селі Серебринці Могилів-Подільського району лунатимуть народні пісні. Окрім хороводів, ігор, розпису, писанок і печива, організатори готують ярмарок і традиційні страви. Усе з благодійною метою. Під час свята збиратимуть кошти для Збройних сил України. З нами на зв'язку Марія Філіпішина, голова молодіжної ради Вендичанської селищної ради і вчителька літератури. Вітаємо вас!
Вітаю.
Розкажіть, чому ви обрали саме формат ось веснянок та гаївок, які значення ці традиції мають для громади сьогодні?
Е, Ми обрали формат веснянок та гаївок, адже це жива ниточка із глибоким корінням нашої культури. Вони символізують радість та пробудження від е, всього, е, пробудження від зими, все нове, весну. Для нашої громади це можливість об'єднатися, стати одним цілим, а також передати традиції молодшим поколінням і віднайти світло в цей нелегкий час.
Чим цьогоріч фестиваль ось відрізняється від попереднього? Що з'явилось нового в програмі?
Е, Цьогоріч ми збільшимо таймінг нашого фестивалю. Минулому році він е, тривав приблизно дві години. Е, Цього року ми плануємо розпочати о дванадцятій годині і закінчити приблизно о п'ятій вечора. З новинок це будуть е, атракціони для наймолодших, аквагрим, е, також водіння хороводів, е, ігри, забави, заклички, веснянки, співи. Е, Також ми розширимо майстерку наших соціально-побутових танців. І гості нашого фестивалю – це народний артист України Микола Янченко та фольклорний ансамбль «Громиця» з міста Києва. Вони мають дуже гарну обширну програму для наших гостей.
Як я вже згадував, фестиваль буде проведено з благодійною метою. От як вам в як ви поєднаєте саме розважальну частину, тобто я маю на увазі, як саме збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України?
Е, Кожен наш фестиваль в нашому селі має основну мету – це збір коштів для Збройних сил України. І щоразу ми їх збираємо для громадської організації «Крила Янгола». Вони майструють дрони і називають їх іменами погиблих воїнів і відправляють на їхні частини. Е, Цьогоріч ми також додаємо до е, збору коштів на «Крила Янгола», ми додаємо е, Алею Слави, збір коштів на нашу Алею Слави, яку ми зараз робимо в нашій е, громаді. Е, Для цього по території фестивалю буде багато локацій, працюватимуть волонтери, біля кожної локації буде скринька, всі бажаючі можуть задонатити, е, майстер-класи і ем, кожен бажаючий, а так ще ярмарка буде е, від наших жителів, від нашої громади, смаколики, випічка.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, про благодійний ярмарок нам розповідала Марія Філіпішина, голова молодіжної ради Вендичанської селищної ради і вчителька літератури.